Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, яким чином можна редагувати відео в себе на YouTube каналі, ну і відповідно, як можна здійснювати різноманітні варіації редагування. От в мене є спеціальне відео, створене ще дуже-дуже давно для якихось елементів роботи в школі. Так. Для того, щоб я міг його відредагувати, мені потрібно ось тут класнути на вкладочці деталі і відкрити відповідно елемент з деталями до цього відео. Як бачимо, це відео у нас було завантажено дуже давно, і воно там присвячено якійсь двадцятип'ятиріччю України. Так? Ну, що нам потрібно зробити, щоб я міг його редагувати? Далі нам потрібно перейти на вкладку Кліпи, і в нас відкриється внутрішній, ой, не кліпи, а редактор, перепрошую. Кліпи — це коли ми будемо створювати на основі цього елементу якісь е, шорти YouTube. Так? Е, тут що нам треба зробити? Нам потрібно перейти на вкладку Редактор, далі вибрати елемент Почати, і в нас відкриється відеоредактор е, в нашому YouTube безпосередньо, так, в YouTube Studio. Так. Отож, ну і ми можемо тут здійснювати відповідні будь-які дії, які ми робимо в звичайному відеоредакторі. Так, ну, по-перше, що ми можемо здійснити поділ на фрагменти. Для цього нам потрібно встановити курсор в певному місці, так, нажати елемент, де ми хочемо зробити поділ, так, вибрати точку новий фрагмент. Ну і тут ми можемо здійснювати ось цей поділ, вибирати так, який фрагмент відео ми хочемо там, наприклад, встановити. Так, от, наприклад, я хочу ось такий фрагмент. Окей. І так далі ми можемо ділити. І таким чином в YouTube ці відео будуть розділені як елементи з фрагментами. Так, де користувач може по цих фрагментах подивитися якусь потрібну їм е, е, інформацію. Так, можна нажати переглянути і побачимо, як воно у нас там буде відображатися. Так, далі, якщо ми нажимаємо зберегти, відповідно ця дія в нас буде збережена в нашому відео. Так, ну, збереження може зайняти деякий період часу, тому а, давайте я а, зараз на деякий час зупиню відео. Так, є. Отож, в мене зміни застосувалися.
І переходимо до наступного елементу, це додавання аудіо. Так, отут у нас є. Ми можемо відповідно нажати на плюсик, і в нас відкриється елемент, в якому ми можемо додати до нашого фільму аудіо. Так, тут у нас є елемент з фонотекою і елемент з пошуком за жанрами, композиціями, виконавцями. Єдине, що ми тут можемо використовувати музику тільки ту, яка є доступна в YouTube, так, не порушуючи ці авторські права. Так, можемо вибрати жанр і вибрати жанр, по якому ми хочемо собі додати. Наприклад, я хочу, оскільки там школи стосується, це в мене буде музика для дітей. Застосувати. От, в мене відкриваються, відкриваються відповідні треки, і я собі можу нажати кнопочку «Додати», і в мене до цього елементу, так, додається трек, до відео, вірніше, додається трек з музикою, де я відповідно можу, де ця музика відповідно в мене накладається зразу на наш елемент. Знову ж таки, зберегти зміни ми зберігаємо це, нажати кнопочку «Вилучити», ми можемо цю музику вилучити. Я не буду ці зміни зберігати, щоб не затягувати час роботи. Так, повертаюся назад і переходимо до наступного елементу, це розмиття. Елемент розмиття також у нас є досить таки зручним. Ну, коли він може використовуватись? Він може використовуватись, коли нам, наприклад, потрібно розмити обличчя чиєсь. Так? Хтось не дав згоду на відображення там його у відео, і нам потрібно розмити обличчя, або якісь там сцени, які, за які YouTube може забанити. В такому випадку потрібно здійснювати це розмиття обличчя. Додаємо елемент розмиття облич. Так, тут у нас було обрізано, що... А, ми не можемо це відео розмити, оскільки його було обрізано. Ну, відповідно, бачите, я його здійснив обрізання відео, так, і, відповідно, в нас вже відображення розмиття до цього я не, не можу застосувати. Тому давайте я перейду на якесь інакше відео, яке в мене є. Так, відкрию, і тоді на ньому ми з вами будемо здійснювати ось це розмиття обличчя. Так, зараз давайте я швиденько це відео якесь завантажу.
Так, отож, ну, я перезавантажив відео, а, яке ми можемо розмити, ну, яке ми не обрізали. Отож, що ми робимо? Вибираємо ось тут пункт «Додати розмиття», і в нас виводиться, що ми хочемо розмити. Власні налаштування — це ми можемо виділити якийсь певний квадрат, який буде розмиватися постійно, так, і по кадрах відповідно його встановлювати. Або ж може вибрати розмиття обличчя, де в нас е, технологія YouTube автоматично розпізнає всі обличчя, які в нас є на е, дисплеї в даному відео. І відповідно ми можемо вибрати якесь конкретне обличчя і його заблюрювати. Ну, знову ж таки, процес визначення облич є досить таки тривалий, тому я зараз на деякий час призупиню це відео, поки в мене відбувається визначення обличчя. Ну і тоді вже, коли ми це обличчя визначимо, ми з вами зможемо ну, працювати далі. Поки що я зупиняю, ну, бачите, один тільки відсоток від того часу опрацювало цього відео, але як тільки воно закінчить, я зразу включу демонстрацію і продовжимо працювати далі. Так, отож, ну, в мене вже отут розпізнали певні обличчя, які тут є, і я можу вибрати, які я хочу заблюрити. Наприклад, я хочу заблюрити ось це, там оце, оце і там ще якесь, ну, наприклад, ось це. Е, ну, можна вибрати, звичайно, всі, але ну, мене влаштовує це. Нажимаю кнопку «Застосувати», і в мене здійснюється обробка елементів облич, які я хочу заблюрити. Знову ж таки, ця обробка може зайняти певний е, період часу, але ми вже бачимо, що в мене от е, ті обличчя, які є на першому кадрі, е, сюди додалися кружки, які встановлені. Ну і коли в мене закінчиться обробка, вона також займає, ну, достатню кількість часу, я а, зможу продемонструвати, як це буде відбуватися на відео. Тому давайте дочекаємося, поки завершиться обробка, і е, знов я підключу демонстрацію і продемонструю, як це е, відбувається. Так, все, в мене обробка завершилася. Ну і тепер, якщо я запущу на виконання, я побачу, що в мене там йде якесь відео. От бачите, ті обличчя, які я вибрав, вони в нас заблюрені. Так, ті, які не вибрав, ну, не є заблюреними. Плюс бачимо по кадрах, воно в нас там деякі елементи так, появляються в залежності від того, що там у нас цей відбувається. Ну, знову ж таки, ми можемо змінювати ці елементи, працюючи з шкалою часу. Отут у нас, бачите, появляється обличчя. Отут в мене, от, на цьому кадрі, ось цей елемент в мене втік, я його можу собі, так, секунду, Я собі його можу, ну, перемістити в то місце, де воно нам потрібно. Так, для цього я там збільшую його, налаштовую значення. Ну, знову ж таки, воно починає опрацьовувати знову ж ці елементи. І в результаті в нас виходить ось такий елемент роботу, роботи з от. Вже тут трошки збільшилося ще. Знову ж таки, тут треба з кожним елементом. О, є. От. О. Ну і тут, в принципі, я вже налаштував так, як мені потрібно. Ну і тут часова шкала, на якій показується, де в нас встановлені ці елементи розмиття. Ну, якщо ми вибираємо своє вручну розмиття, то відповідно ми собі виставляємо, де ми його хочемо і яким чином вони в нас там будуть, на який термін будуть відображені. Е, так, знову ж таки, я ці елементи відхиляю, повертаємося. Тут далі в нас є елемент, який дозволяє нам додати кінцеву заставку ще. Так, якщо в нас є якесь відео, яке, відповідно, в кінці ми хочемо там поставити, маємо його готове, ми можемо його додати. Якщо в нас є як шаблон завантажений, або як відео, або з каналу десь, можемо собі вибрати ці елементи і додати. Також ще є елемент інформаційна карта. А тут ми можемо додати його в список відтворення, е, так, або встановити якісь елементи з нашого каналу. Е, ну, в принципі, на цьому по роботі з нашим редактором YouTube е, все. На даному етапі дякую за увагу. До зустрічі.